Я історії пари записую. Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Під час служби.
В сухопутних військах.
Так, сухопутні війська. Я 60 окремої бригади, ми приїхали на відновлення в Чернігів, а Діна якраз проходила службу в Інтернаціональному легіоні.
Ви теж служите?
Так.
Коли побачилися, перша думка одне про одного яка була?
Ну, чесно кажучи, я тоді подумала, що який класний хлопець, але я здебільшого була налаштована на те, щоб працювати, тому у нас так. У нас романтика почалася десь через півроку після знайомства.
Ну, потрошки, поступово.
За що любите одне одного найбільше?
Щирість та вміння розуміти один одного.
Як класно. А ви?
Взаєморозуміння.
Чи одружені ви чи ні?
Ще ні.
Чи важливо це для вас чи ні?
За одруження дають, здається, 10 додаткових днів відпустки.
О, саме одруження і ще трохи медовий місяць, да?
Так.
Якщо вона захоче, то чому б ні?
Чому ви вирішили піти служити?
Сама з Чернігівщини, з Чернігова якраз, і якраз застала повномасштабне вторгнення і блокаду міста. І, власне, після того, що там відбулося, я вважаю, що потрібно йти захищати, робити все, що ти можеш для того, щоб це не повторилося.
Я з першого дня повномасштабки пішов добровольцем. Це потрібно було. Ну, я відчував, що я можу це зробити.
Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Бути цілеспрямованими, робити те, що хочеш, та ніколи не забувати, що ти народився в цій країні та повинен як мінімум спробувати її захистити.
Тому поколінню, яке зараз там від 18 років, щоб вони знайшли в собі рішучість і долучилися, тому що, власне, у нас зараз така ситуація, що або ми, або нас. Тому потрібно долучатися, знаходити в собі хоробрість. І дуже багато хлопців так само боялися, але зараз знайшли себе у війську. А тим, хто молодше, хочу пообіцяти, що ми зробимо все можливе для того, щоб їм не довелося воювати, і сподіваємося, що у нас це вийде.